Інна Гаврилова "Давай з тобою просто поговоримо". Читає автор. Давай з тобою просто поговоримо про щось таке буденне і просте. Бо саме із простого всесвіт створено, бо саме із малого все росте. Давай наповним цю розмову щирістю, без зайвих імітацій і прикрас. Такою от безцінною можливістю наділений тепер не кожен з нас. Давай з тобою просто посміємося над тонами невдач і помилок, бо ми усе ж ідемо, не здаємося, і наш щоразу все сильніше крок. Давай з тобою просто обіймемося, розчавимо в обіймах всі страхи. І далі йдем, і далі не здаємося, і далі вимальовуєм шляхи.